Чесно, це реально відбиває бажання працювати разом. Бо коли я дзвоню по об'єкту для свого клієнта, і от е, людина готова реально дивитись, можливо, навіть купувати саме цю квартиру. Я запитую в колеги якісь деталі, і у відповідь, замість того, щоб розказати, поділитися, навіть продати той самий об'єкт, подивіться самі, або ви що, не знаєте, просто обожнюю це. І я розумію, що ця людина, можливо, навіть і не в курсі, що вона продає. І в той момент клієнт чекає відповідь, а я витрачаю час, шукаю те, що мав би знати ріелтор, закріплений за цим об'єктом. Бо якщо ти продаєш, ти маєш знати все: і поверх, і площу, і планування, і всі документи, нюанси. Бо кожне питання – це шанс зацікавити і підвести до самого показу. Тут все просто: або ти відповідаєш і рухаєшся до продажу, або втрачаєш і клієнта, і можливість.